Роман Безсмертний, посол України в Білорусі, вже фактично в нашій студії. Скоро ми почнемо з ним розмовляти. Як я вже говорив, ми планували через скайп говорити, але пана посла терміново викликали в Україну, Міністерство закордонних справ, він скоро з нами буде. Святослав Вакарчук теж буде з нами спілкуватися. А зараз ми будемо говорити про книжки. Але перш ніж ми почнемо говорити про книжки, я хочу проанонсувати телевізійний марафон, який розпочнеться на нашому каналі о 20-й вечора в понеділок. Це буде телевізійний марафон, який організовує рух «Стоп цензура». З 20-ї вечора в понеділок до 24-ї ми будемо говорити про свободу слова. Ось короткий ролик.
6 червня рух «Стоп цензурі». Повний доступ. Хто є цензором в Україні? Кому належать медіа та як дізнатися про реальні статки чиновників? Чи працює закон про доступ до інформації та коли каратимуть за побиття журналістів? У прямому ефірі на ТВі з 20:00 телемарафон «Повний доступ».
Як я вже говорив, цей телемарафон організовує рух «Стоп цензурі». Наш канал лише надає технічне сприяння цій акції і моральне сприяння, тому що для нас все, що робить цей рух, і все, що роблять взагалі люди, які хочуть відстояти свободу слова в нашій країні, незалежно від того, яка влада знаходиться в цей час в країні, всі такі рухи ми підтримуємо зараз і будемо підтримувати надалі. А зараз перейдемо, змінимо тему. Перш ніж говоритимемо, як я вже казав, з Романом Безсмертним, Святославом Вакарчуком, поговоримо про книжки. В Києві відбувся книжковий ярмарок, він називався «Мистецький арсенал», був присвячений Дню Києва. І на цьому ярмарку, який спочатку анонсувався як нон-фікшн, як ярмарок, на якому продаються документальні книжки, дослідження, мемуари. Потім він перетворився, розширив своє амплуа, там з'явилися і художні книжки, але там був дуже один цікавий стенд, і це був стенд видавництва «Дух і літера», відомого київського видавництва. Короткий сюжет про це видавництво, потім розмова з його головним редактором.
Одним із перших видавництв православного спрямування у світському книжковому просторі України стало видавництво «Дух і літера», яке відразу стало спеціалізуватися на літературі богословського, філософського, культурологічного та соціально-політичного напряму. У його творчій кухні тісно поєднуються науки про дух із науками про літеру.
Науково-видавниче об'єднання «Дух і літера» створене у 1992 році на базі кількох дослідницьких центрів Києво-Могилянської академії. Серед його засновників – учені різних гуманітарних галузей. На початку 90-х, після розпаду Радянського Союзу, видавнича справа була у занепаді. Видавництв, які б знайомили широкий читацький загал із важливими темами християнської культури, практично не існувало. Бракувало якісних перекладів, а також оригінальних видань вітчизняних учених, імена яких замовчувалися. Слід було заповнювати ці прогалини у культурному контексті.
Ми намагалися подолати ту ізоляцію, в якій опинився Київ і Україна, і Ще дуже важливо, знаєте, були поруйновані всі мости між освітою, зокрема вищою освітою, і видавничою справою. От, знаєте, мене вразило колись, я зустрів вислів, що найкращий показник вищого навчального закладу – це каталог його видавництва.
Костянтин Сігов разом з Леонідом Фінбергом мав бути в нас в студії, але ми його побачили тільки тут. В студії у нас Леонід Фінберг. Пане Леонід, дякую, що ви до нас сьогодні прийшли.
Дякую вам, що запросили.
Запросили, тому що ви робите дуже корисну справу. І нам важливо, щоб про те, що ви робите, знало якомога більше людей.
Дякую.
От ви принесли книжки. Ви спочатку розкажіть про ці книжки, а потім ми поговоримо про видавництво трошечки.
Ви знаєте, якщо я буду розповідати про ці книжки, у нас не буде ще часу говорити про видавництво. Я, мабуть, розкажу вам про найбільші наші проекти останніх років. Думаю, що проектом номер один є видання, оце видання Європейського словника філософії.
Давайте я покажу його нашим глядачам.
Будь ласка. Це ініціатива Костянтина Сігова, який довгий час був у Франції, був професором Сорбони. Так сталося, що французи не змирилися з тим, що світ, науковий світ розмовляє здебільшого англійською. І вони вирішили впродовж 10 років зібрати тексти, зібрати категорії і поняття європейських культур, які буквально не перекладаються французькою, і зробити такий тлумачний словник. Вони зробили цю роботу. Керівник цього проєкту, професор Барбара Касен, видатний філософ Франції, і випустили свої 1500 сторінок такого словника. Це один з найкращих тлумачних словників сучасної Європи. Перший переклад цього словника є український. Ще немає англійської, над ним працюють, ще немає російського. Думаю, що, скоріш за все, ми будемо робити його разом з спеціалістами з Московського університету. Інших немає. Всі працюють, але ж перші два томи вже є. І ці томи, ну, мені здається, це прорив. Бо наші філософи, які працювали над цим проєктом, перейшли від знань і активності рівня кінця 19-го, початку 20-го століття відразу в 21 століття.
Пане Леонід, я вас хочу трошки зупинити. Ми подивимось зараз візитку про ваше видавництво і тоді продовжимо розмову.
Тарибоня. Добре, рада.
Видавництво «Дух і літера», засноване 92-го року, ставить собі за мету знайомити українського читача з невичерпною скарбницею світової гуманітарної спадщини філософського, соціально-політичного, культурологічного та богословського напрямків.
Світоглядну основу роботи видавництва складають ідеї творчого поєднання наук про літеру, семіотика, лінгвістика, право з науками про дух, філософія, богослов'я, соціологія, антропологія. Знаходиться при університеті Києво-Могилянська академія. За 12 років у видавництві «Дух і літера» вийшло понад 100 книжок та 25 чисел часописів «Дух і літера» і «Єгупець». Серед авторів видань класики європейської соціально-політичної філософської думки, українські письменники і суспільні діячі, мученики і сповідники віри, сучасні християнські мислителі і богослови, автори бібліотеки юдаїки. Видавництво має низку літературних відзнак. Директор Костянтин Сігов, головний редактор Леонід Фінберг.
Скажіть, от це ваша філософія, таке поєднання українознавства, юдаїки і книжок, які стосуються православної церкви і історії Російської православної церкви, зокрема. Бо в нас, як правило, ну, Україна така різна, у нас так багато всього, і люди, які видають книжки, або люди, які займаються якоюсь такою науковою роботою, вони якось розбиті по конфесіях, по переконаннях, по різних речах. Ви, мені здається, єдині, хто якось синтетично зміг це все поєднати.
Мені важко сказати, чи єдині ми. Думаю, що не тільки. Тут маленька була помилка в цій інформації. Ми видали понад 300 книжок, а не 100 книжок. Ми сьогодні видаємо близько 40-50 книжок на рік. Ну, це суттєво, вибачте. Так. Тепер, як поєднуємо? Ви знаєте, у нас є певні пріоритети. У нас з Костянтином Сіговим, ну і ми в значній мірі визначаємо видавничу політику нашого видавництва. Найперше, ми перекладаємо світову класику, бо Україна, як і інші радянські країни, були відірвані від світової класики. І ті книжки, які є в усіх університетах, вони у нас практично були відсутні, ну, все ХХ століття.
Наприклад.
Ну, наприклад, тут є книжка Ханни Арендт «Джерела тоталітаризму». Соціологи в усьому світі, історики, філософи вивчають ХХ століття за текстами цієї, ну, блискучої дослідниці, історика, філософа, спочатку німецького, потім американського, бо в часи нацизму вона змушена була поїхати.
Ось ця книжка.
Це фантастична книга. Вона показує всі ці божевілля, ну, мені здається, найбільш переконливо, як і які були причини того, що відбулося.
Які, якщо коротко? Я розумію, що...
Якщо коротко, то просто було збіг обставин. Перша світова війна, яка вивільнила в деяких країнах половину населення, які були без роботи. Дарвіністські теорії, які домінували в ті часи, які здавалося там всім, що людина має предків мавп. Інше, інше, інше. Потім насилля, яке було пов'язано з безліччю колоній, які мали практично всі європейські країни, і де до людей в цих колоніях ставилися як до тварин, їх вбивали, з ними робили що завгодно. І ці причини доповнювали одна одну А найголовніше, ці соціально-економічні проблеми після Першої світової війни, вони породили оці тоталітаризми, і що радянські, що нацистські, і це ж вони не тільки в цих країнах. Ми ж пам'ятаємо, як той же нацизм був близьким до приходу до влади, ну, в більшості країн Європи. Ну, от якщо дуже коротко. Але ж треба читати цю книжку. Мені здається, вона блискуче написана, блискуче перекладена від Заходу.
А російською ця книжка видавалася?
Видавалося. Ну, ми порівнювали. Нам здається, що наша книжка більш повна, з хорошими коментарями. І що характерно, що от книжки такого рівня, вони є прибутковими. Як не дивно, найбільші інтелектуальні книжки найбільше розкуповуються. От ми говорили з вами спочатку про цей словник.
Угу.
Ми вже надрукували за рік два наклади, ну, невеликі наклади, по 1000 примірників, але ж це словник найскладніших філософських категорій. І вже вийшов другий том, і я сподіваюся, що впродовж там 3 років ми закінчимо весь проєкт.
І це окуповується.
Так, цей проєкт, так, треба інвестиції для початку, і тут велика нам допомога від закордонних центрів, фондів, посольств, але ж потім ці книжки окуповуються.
Оцей от журнал, це, мабуть, так можна назвати, так, який називається «Єгупець», часопис, так?
Часопис. Так.
Що це за часопис, розкажіть.
Ви знаєте, от ви тримаєте в руках 20 число часопису «Єгупець». Як ви спитали, як ми поєднуємо? Поєднуємо і товаришуємо і з різними християнськими конфесіями, і з юдаїзмом, і видаємо книжки про юдео-християнські, і мусульмансько-християнські, і інші, і інші діалоги. Мені здається, що там, де культура, там діалоги відбуваються набагато легше. Там, де немає культури, немає діалогу. Цей часопис – це часопис, який має такі два умовні напрямки. Перше, Єгупець – це назва міста Києва у Шолома Алейхема. І найперше він часопис єврейської історії і культури, публіцистики, художньої літератури. І він єдиний на пострадянському просторі от такий часопис. Були різні, але не втрималися. Дякувати Богові, ми тримаємося.
А хто все ж таки основна аудиторія?
А друге, я хочу сказати, що друге – це Єгупець, це Київ.
Так, вибачте.
І тому київська тематика тут теж переважає і багато спогадів, які не є спогадами про єврейську історію, які спогадами про українську, російську, польську історію. Тут друкуються інше, інше, інше. А крім того, тут це часопис хорошої літератури. От тільки в останньому числі фантастичні матеріали Світлани Алексієвич про Чечню та трагедію Баку. Матеріали газети «Форвардс», яка видавалася на їдиші в Америці в 30-х років, де про голод в Україні писалося прямим текстом. І так само про те, що відбувалося тоді в єврейських громадах. Світ знав, Він просто був розпорошений і не мав механізмів реагування на це, ну, божевілля, яке відбувалося і там, і там, і там. Але ж ці матеріали, ну, ми відкриваємо і для себе, і для читачів, інше, інше, інше.
Я бачу, тут і Микола Зеров, і князь Трубецькой. Справді таке поєднання дуже різне.
Так. Так, це правда. Колись цей часопис двомовний, він виходить, ну, паралельно в тексти бувають, в залежності від того, який рукопис, і українською, і російською. На жаль, ідишем, ну, не можемо. Хоча ми нещодавно видали антологію єврейської поезії в українських перекладах, і там трохи було і ідишем.
Я знаю, що музикою ви теж займаєтеся, ваше видавництво.
Так, ну не можна сказати, що ми музикою займаємося. Ми видали книжку Валентина Сільвестрова «Бесіди Сергія Пілютікова з Валентином Сільвестровим про сучасну музику, про композиторство в сучасному світі». Валентин Сільвестров, може, найбільш відомий українець в сьогоднішньому світі.
Хоча в Україні це ім'я, я думаю, не дуже відоме.
Ну, як і всі імена елітарних і філософів, мислителів, інші, інші, інші. Але ж практично в усіх країнах Європи є диски і видані диски з його музикою. Він є лауреатом Шевченківської премії України, так що і, може, і в Україні хтось знає. Але він просто дуже скромна людина, яка не пхається на, вибачте, телебачення чи радіо. Він пише свою музику. Але ж найбільші композитори світу кажуть, Валентин Сільвестров – це одне з перших імен сучасної музики. І от були записані такі лекції з ним, які блискучі, бо Валентин Васильович знавець філософії, знавець поезії. І це роздуми мислителя. І от на цій ярмарці ми презентували українське видання вже цієї книжки, бо лекції він читав російською. Наклад розійшовся за півроку. А зараз будемо поновлювати його. А ми видали українську версію. І ця книжка з диском, де записано майже 100 творів Валентина Сільвестрова. І був концерт, ну, мені здається, блискучий концерт. Блискучий концерт високої музики, яка продовжує, ну, там, славні традиції Баха, Моцарта. Серед нас живе такий сучасник.
Цікаво. Пане Леонід, у нас ще є декілька запитань з Фейсбуку, і від мене є ще запитання, будь ласка.
Будь ласка.
Юрій Баюрак, мені здається, запитує питання до Леоніда Фінберга. Пане Леоніде, на яку саме літературу в основному орієнтоване ваше видавництво? Чи співпрацюєте ви з сучасними українськими письменниками та поетами? Якщо так, то з якими? Дякую.
Ви знаєте, ми здебільшого спеціалізуємося на виданні філософської, історичної, макросоціологічної, культурологічної літератури. Художня література у нас займає дуже невелику частку нашої активності. Єдине, що художні твори ми друкуємо тільки в Єгупці, і то частково, бо там ще є і публіцистика, ну, інше, інше, інше. На жаль, всі, хто цікавиться художньою літературою, я би адресував в інше видавництво.
Ви знаєте, в мене до вас таке запитання. Ви згадали про Світлану Алексієвич. Світлана Алексієвич, наскільки пам'ятаю, це взагалі-то білоруська письменниця, яка спочатку писала про трагедії, особисті трагедії під час Великої Вітчизняної війни, потім в неї була книжка про Чорнобиль, і вона пише про особисті переживання людей от в таких точках. Ми будемо говорити про Білорусь з Романом Безсмертним, послом України в Білорусі, який зараз тут знаходиться. А я хотів вас запитати, ми торкнулися тоталітаризму. Як взагалі, чи змінюються еліти мистецькі, художники, письменники, чи є це спілкування в залежності від того, який лад є в країні? Чи змінилося щось в вашому спілкуванні з російськими колегами, наприклад, з філософами російськими чи з авторами російськими, після зміни влади в Росії і встановлення того режиму, який там є? Чи є у вас діалог з білорусами якийсь? Чи є цей діалог от в цьому трикутнику, і чи залежить цей діалог від стану влади в цій країні?
Ви знаєте, у нас досить інтенсивний діалог з російськими інтелектуалами. На жаль, у нас безпосередньо з білоруськими трохи менше, хоча він є. Я хотів би просто, ви сказали про Світлану Алексієвич, я хотів би розповісти про те, що ми з нею попередньо домовилися, що вийде антологія її текстів українською.
Угу.
Вона має певні українські сентименти, і там хтось з її родичів був з України. Мені здається, що вона, може, один з найбільших письменників пострадянського світу. Я не знаю, де ця жінка бере сили для того, щоб, показати трагічність цього світу.
Для кожної людини, для...
Для кожної людини. Вона записує, вона ходить по селах, вона записує сотні і сотні інтерв'ю про подію, яку вона аналізує, а потім узагальнює це і виходить тексти, які, треба читати з бромом. Я не знаю, важко читати, але ж змушуєш себе читати, бо це велика література і велика правда. Змушуєш, тому що це етично важко. Це сил людських не вистачає. Я провів би такі паралелі з тим, що коли з'являлися перші книжки по осмисленню Голокосту, теж повинно було пройти багато років, щоб люди могли сісти і записати ці трагедії. А потім, одна з книжок, які ми видали, філософи та теологи про Голокост, третина цих авторів після того, як написали, покінчили життя самогубством. Немає людських психологічних сил для того, щоб витримати оце навантаження ще раз.
От я подумав, що в тому стилі, в якому пише Алексієвич, якби про Голодомор була написана книжка, дуже багато написано, але і є багато цікавих історій. От, мабуть, так, як це робить вона, Це було б важливо для України.
Це правда, але ж це може пропозиція не так для неї, бо вона тільки працює своїми текстами. Сьогодні вже записати тих людей, які пережили Голодомор, практично неможливо.
Ну, ще є такі дуже старші люди, які дітьми були.
Останні, які вже, ну, не в тому стані, щоб це було.
Та.
Ну, на жаль, так вийшло з Голодомором, що можливість його осмислити в Україні, за кордоном була така можливість в якійсь мірі, з'явилася тоді вже, коли майже ніхто нічого не міг сказати. А з іншого боку, ми навіть собі не уявляємо, ну, от що в порівнянні, як був осмислений, наприклад, той же Голокост в порівнянні з іншими трагедіями. Це пов'язано з тим, що, ну, в єврейській традиції увага до слова величезна. Це було пов'язано з тим, що весь світ здригнувся, коли узнав трагедію Голокоста. На жаль, з Голодомором так не відбулося. Хоча свого часу пан Євген Сверстюк писав такі слова: якщо б світ свого часу зреагував адекватно на голод в Україні, а знали, що ми тільки що про це говорили з вами, то, може, і не було б Голокосту.
Дякую, пане Леонід. Ну, для того, щоб не було трагедії, треба говорити про інші трагедії, треба говорити про світло. Ви це робите. Говорите, видаєте. Я дуже вам вдячний за те, що ви сьогодні до нас завітали. Будемо ще вас запрошувати. Було б цікаво нам про Сільвестрова зробити програму. Може, разом з вами спробуємо це зробити. Бо ви так захоплено про це розказуєте.
А це правда так.
От. І якби була Світлана Алексійович в Києві, ми б з задоволенням, звичайно, теж запросили її.
Я певен, що якщо нам вдасться видати цю книжку, я певен, що вдасться, то певно, що ми її запросимо. І вона дуже хоче виступати, вона дуже хоче говорити, вона вміє, вона знає. І головне, вона пише фантастичні тексти.
Будемо вважати, що наша сьогоднішня зустріч – це таке коротке знайомство з вашим видавництвом. Дякую ще раз, а ми продовжуємо програму.